Ця фотографія галактики Мессіє 74, яка зроблена телескопом Хаббл, нагадує нам, що спіральні галактики одні з найкрасивіших та фотогенічних мешканців Всесвіту. Майже 70% галактик неподалік Чумацького шляху є спіральними. Нові дослідження показують, що спіральні рукави на диво стійкі та довготривалі. Тож чим спричинена їх дивовижна форма, та як за мільйони та навіть мільярди років безперервного обертання галактичні рукави є і досі стабільними, та як утворюються всі інші типи галактик? Ви на каналі Всесвіт UA, всім привіт!
Згідно моделі Габбла, яку видатний астроном запропонував ще в 1926 році, за своєю формою галактики класифікуються на чотири основних типи: спіральні, найбільш поширені у Всесвіті, еліптичні, які не мають дискову складову, лінзоподібні, які схожі на спіральні, але не мають рукавів, та неправильні галактики, які не відносяться до жодного з типів. Докладніше про класифікацію галактик та їх структуру я вже розповідав у окремому відео на моєму каналі. Мабуть, найкрасивіші об'єкти в космосі – це спіральні галактики. Скоріш за все, навіть саме слово «галактика» у вас асоціюється із зображенням цієї неймовірної зоряної структури з яскравими рукавами, що виходять з галактичного центру. Дійсно, більшість галактик у Всесвіті мають саме дискову форму зі спіральними рукавами. І до цього типу також відноситься і наш молочний шлях. Сьогодні вважається, що дискова пласка форма таких галактик зумовлена процесами, які проходили під час їх утворення. Хоча фізика утворення спіральних галактик ще недостатньо вивчена, тим не менш широко розповсюджена теорія, що більшість спіральних галактик починають своє життя як величезні хмари газу та пилу.
Форму диску мають не всі галактики, а тільки відносно молоді. Процес перетворення колосальної газової хмари у галактику дещо схожий з подіями, які відбувались при зародженні нашої сонячної системи, яка, до речі, зараз має форму плаского диску.
Ключовим фактором при зародженні спіральної галактики є швидкість обертання початкової хмари. Ідея полягає в тому, що будь-яка хмара в космосі утворюється з невеликим обертанням. Цей ефект можна спостерігати і в повсякденному житті. Для цього достатньо налити каву у чашку, і ви побачите, що принаймні деякі невеликі частинки будуть обертатись навколо центру. Така ж турбулентність природним чином проявляється і у всіх масштабах Всесвіту. Отже, маючи початковий обертальний момент, під дією гравітації ці величезні хмари стискаються, що призводить до збільшення швидкості їх обертання. Цей фізичний процес полягає в так званому законі збереження моменту імпульсу, про який я згадував в ролику про зародження сонячної системи. Він добре спостерігається при обертанні фігуриста навколо своєї осі. Адже маючи початкове обертання, фігурист притуляє руки до тіла і тим самим збільшує швидкість свого обертання. Те ж саме відбувається і з хмарою при стисканні.
Отже, збільшуючи швидкість обертання, хмара вже не може підтримувати свою початкову форму і під дією відцентрової сили починає розтягуватись і сплющуватись у диск. В свою чергу, стиснення хмари призводило до утворення зірок, які увібрали в себе найбільшу частину газу в хмарі. Тому зазвичай саме зорі складають основну масу галактичного диску. Так утворюється дискова структура небесного тіла як одна з основних форм скупчення речовини у Всесвіті.
Походження спіральних рукавів довгий час було загадкою для вчених, але ще на початку ХХ століття астрономи зрозуміли, що галактичні рукави не можуть бути утворені з зірок, які постійно знаходились в формі спіралі.
Це пов'язано з тим, що кутова швидкість зірок зменшується, чим далі вони знаходяться від центру, по аналогії з сонячною системою, де Земля обертається навколо Сонця за рік, а найвіддаленішій планеті Нептуну для цього потрібно майже 165 земних років. Враховуючи таку модель, після декількох обертів галактики спіралі повинні були сильно вигинатись і закручуватись все сильніше навколо галактики, але цього не відбувалось, і фактично після декількох мільярдів років після свого формування спіралі виглядають відносно стабільними структурами. Ця проблема відома серед вчених як дилема скручування галактик. В 60-х роках американський астроном Вера Рубін вирахувала, що зорі на віддалених частинах галактик дійсно рухаються значно швидше, ніж повинні, але навіть цього не було достатньо для вирішення дилеми скручування. Врешті-решт, в середині 60-х років була запропонована ідея, що насправді зорі і не утворюють візерунок рукавів, а замість того проходять крізь нього, а рукави виникають через так звані хвилі щільності. Справа в тому, що зорі в галактиках можуть вільно мандрувати в різні області галактик, в тому числі з одного рукава в інший. На цій анімації добре зображено, що простір між рукавами зовсім не порожній, він також сповнений зірками, які можуть як входити, так і виходити з рукава галактики. Астрономи Цзяцяо Лінь і Френк Шу в 1964 році запропонували теорію хвиль щільності, згідно якої зорі та хмари газу, рухаючись по орбіті, в якийсь момент потрапляють в область скупчення зірок, утворених гравітаційною хвилею, та сповільнюються, а потім, покинувши цю область, знову прискорюються. Області сповільнення зірок ми і спостерігаємо у вигляді рукавів. Для розуміння цього процесу уявімо з вами рух автомобілів в заторі. Машини, рухаючись зі своєю звичною швидкістю, потрапляють в зону, в якій з будь-яких причин потрібно знизити швидкість. Проїхавши таку ділянку, автомобілі знову набирають потрібну швидкість і рухаються далі. Тим не менш, не дивлячись на те, що автомобілі успішно долають затор, повільна ділянка збережується і продовжує розповсюджуватись по дорозі. Щось схоже відбувається із зорями в спіральній галактиці.
Але що спричинює виникнення таких гравітаційних хвиль щільності в галактиці? Для пояснення цього ефекту Лінь та Шу запропонували ідею, згідно якої зорі рухаються в галактиці по еліптичним орбітам, але орієнтація таких орбіт дещо зміщена. Зі збільшенням відстані від галактичного центру еліптичні орбіти все більше зміщуються назустріч одна одній. В результаті з'являються місця, де орбіти зірок максимально близькі одна до одної, створюючи ту саму гравітаційну хвилю, яка і змушує зірки утворювати галактичні рукави.
Але якщо зорі знаходяться також за межами рукавів, то чому спіралі яскравіші за всі інші ділянки галактики? Відповідь полягає у зоряному населенні рукавів.
Справа в тому, що проходячи через галактику, хвиля щільності змушує стискатися газ, що, як ми знаємо, спричинює народження зірок. Таким чином, ці області галактики є ділянками активного зореутворення, в яких концентруються наймолодші та найяскравіші зорі. Саме завдяки своїй яскравості молоді блакитні зорі окреслюють форму галактичних рукавів. А як відомо, найяскравіші масивні зорі відрізняються дуже коротким строком життя і після утворення за час свого існування просто не встигають далеко покинути хвилю щільності і помирають, тим самим не даючи рукавам скручуватись. І доки в галактиці міститься ще достатньо газу для зореутворення, така галактика буде яскраво виділятись своїми спіральними рукавами. А отже, коли процес зореутворення сповільнюється, форма галактичних рукавів буде все менш чіткою, що зараз спостерігається в так званих анемічних галактиках. Врешті-решт, вичерпавши запаси газу, галактика майже повністю припиняє зореутворення, і спіральні рукави вже взагалі не проглядаються. Такі галактики зараз називають лінзоподібними, які переважно населені старими зорями.
Еліптичні галактики значно відрізняються від своїх спіральних побратимів. Коли Едвін Хаббл запропонував свою класифікацію, він припустив, що еліптичні галактики – це перша ступінь еволюції всіх галактик, які згодом формують диск і врешті-решт утворюють спіралі. Але його гіпотеза виявилась невірною.
На сьогоднішній день теорія формування галактик навпаки передбачає, що спочатку вони утворюються як спіральні, а з часом їх сферичний компонент, тобто балдж, стає все більш виразним. Широко визнано, що у формуванні росту та еволюції еліптичних галактик відіграє велику роль злиття менших галактик. Цей процес може призводити до утворення еліптичних галактик колосального розміру. Як вважають вчені, наша галактика Молочний Шлях через 4-5 мільярдів років зіллється з галактикою Андромеда, що приведе до утворення нової величезної еліптичної галактики Мілкомеда.
Ще один тип галактик, які утворюються при взаємодії з іншими галактиками, так звані неправильні галактики, які мають неправильну форму і нерівномірний розподіл яскравості. Хоча вони і мають багато газу для зореутворення, лише зрідка можна спостерігати слабко виражені спіральні рукави у їх складі, адже такі галактики в більшості випадків раніше були спіральними, але з часом були деформовані під дією потужних гравітаційних сил інших галактик.
Ну що ж, світ галактик дійсно надзвичайно різноманітний, дивний та багато в чому непередбачуваний. Позагалактична астрономія настільки швидко розвивається, що буквально півсторіччя тому ми навіть не були впевнені, що Чумацький шлях не єдина галактика у Всесвіті, а сьогодні маємо змогу спостерігати фотографії галактик у високій роздільній здатності. Тож з оптимізмом дивимось в майбутнє. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське!